Спочатку було слово, а якщо науковою мовою, то дійсно з того моменту, коли людство знайшло можливість зберігати та передавати інформацію за допомогою письма, історія народів кардинально змінилася. Минуло багато тисячоліть, а книга й досі залишається основним носієм знань. У бібліотеці одного з найстаріших вишів півдня України, а саме в Одеському державному аграрному університеті, окрім нової поточної періодики та сучасних видань за фахом, є велика кількість наукових робіт, що були надруковані в минулому та навіть позаминулому сторіччях, в тому числі іноземними мовами. Раритетні екземпляри привезені або подаровані з різних європейських країн та мають велику історичну цінність. Освітній заклад пишається своїми фондами та ретельно зберігає їх.
Наша бібліотека найстаріша бібліотека аграрних вузів України, більше вже ста років, і фонд налічує більше сімсот сорок тисяч екземплярів примірників літератури. Переважно це підручники, це довідкова література, але ж є і науковий фонд у нас є, а також у нас в бібліотеці є фонд раритетної літератури, цінні видання вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, начала двадцятого сторіччя. І ця література близько дев'яти тисяч примірників у нас.
Раритетною літературою здебільшого користуються наукові працівники університету у своїй дослідницькій діяльності. Загалом, окрім працівників вишу та студентів, читальну залу можуть відвідувати всі охочі. Є і ще одна послуга для бажаючих здобути знання – можливість зробити це онлайн.
У нас є користувачі, які не можуть приїхати до читальної зали, то ми можемо їм надіслати і список літератури та відсканувати статтю, яку їх цікавить, і відіслати її. До нас звертався з проханням викладач школи, який збирав інформацію про ветеринарного лікаря, який народився в даному селі, і ми надсилали йому цю корисну інформацію.
Високі склепіння, колони, автентичні старовинні вікна, сам вигляд читальної зали вражає і захоплює своїм відкритим простором, у якому хочеться здобувати знання і ніби самому ставати вищим у своїх можливостях. А далі крокуємо від давнини інтер'єру до модернових процесів. Університетський бібліотечний заклад працює, використовуючи сучасні технології. Тут розпочали оцифровування видань.
Одним із напрямків сучасного розвитку бібліотеки є доступність до тих джерел, історичних джерел, які є в наших сховищах. І для того, щоб вони стали доступні, тому що вони є на багатьох мовах, Ми розпочали процес цифровізації цього матеріалу і завантаження його в електронний ресурс для того, щоб він був доступний до, з будь-якої, скажімо так, точки світу.
За словами Михайла Бражкова, роботу з цифровізації розпочали з найраритетніших видань та документів у фондах, багато з яких зберігаються понад сто п'ятдесят років. Для діджиталізації будуть застосовувати сучасний сканер, який працює без втручання людини, аби фізично не нашкодити старим виданням і максимально продовжити термін їхнього зберігання. Згодом процес цифровізації торкнеться і всіх інших видань. Цей обсяг робіт планують завершити упродовж п'яти років.